Дякую вам за те, що ви разом із нами. Щоб не гаяти часу, вже радий представити в цій студії Ганну Цапик. Тобі ще раз доброго ранку.
Ще раз доброго ранку тобі, Назаре.
Так, маємо наразі що, якщо я не помиляюся, Ізраїль, Індія і Латвію.
Маємо Ізраїль, Індію і Латвію.
Так? Ну а наприкінці, я так розумію, про вікінгів трохи згадаємо, про Шотландію і поговоримо про фестиваль вогнів, який особливо останнім часом набирає обертів популярності в Україні.
І в Україні, і взагалі за кордоном. Ми про це поговоримо трішечки згодом. Ну а зараз коротко про найцікавіше, що слід чекати від цього дня не лише в Україні, але й в світі. І розпочнемо, мабуть, з того, що сьогодні розпочинається пленарний тиждень у Верховній Раді. Парламентарі розглянуть законопроект, яким скасовується положення у державному бюджеті на 2016 рік про відстрочення введення нової системи електронного декларування до січня 2017 року. Також вчора Володимир Гройсман на засіданні Погоджувальної ради запевнив, що сьогодні буде вирішено питання виборів у Кривому Розі. І слід згадати також, що посол США в Україні Джефрі Пайт розраховує, що Верховна Рада України на цьому тижні прийме законопроект, що дозволяє почати приватизацію найбільших держактивів. 26 січня рівно о 12:00 Збройним силам України буде передано партію сучасних безпілотних авіаційних комплексів вітчизняного виробництва. Українські солдати отримають ПАК «Спектрейн», що розроблені фахівцями Київського політехнічного інституту і вироблені на ВАТ «Меридіан». ПАК складається із наземної станції керування та трьох безпілотних літальних апаратів. Нагадаємо, що 14 січня директор державного концерну «Укроборонпром» Роман Романов повідомив, що підприємства «Укроборонпрому» працюють над розробкою новітніх систем протиповітряної оборони. Неподалік кордону з Рівненщиною Збройні сили Білорусі проведуть масштабні військові навчання. Військово-повітряні сили та війська протиповітряної оборони Білорусі долучилися до великих військових маневрів, які тривають у цій країні. Навчання проводитимуть на 5 найбільших військових аеродромах аж до 9 лютого 2016 року на території військового полігону Поліський. Білоруси відпрацьовуватимуть бойові стрільби з різних видів озброєння, і у зв'язку з цим Державна прикордонна служба України застерігає мешканців прикордоння Рокитнівського району Рівненщини про обмеження знаходження на території Республіки Білорусь в районі проведення навчань, що пов'язано із загрозою для життя та здоров'я громадян.
Доля фіналу Ліги Чемпіонів сезону 2017-2018 років вирішиться на виконкомі УЄФА, який відбудеться 26 січня. На проведення вирішального матчу головного клубного турніру Європи претендує і Київ. Президент Федерації футболу України Андрій Павелко запевняє, що завдяки підтримці перших осіб держави в Україні великі шанси, тому що заявка була виконана повністю. Буквально тиждень тому була підтверджена остання гарантія від Кабміну, і на сьогоднішній день в УЄФА є повний пакет документів. Нагадаємо, що раніше УЄФА затвердив місця проведення єврокубкових фіналів у 2017 році. Зокрема, фінальний матч Ліги Чемпіонів відбудеться в Кардіфі, а фінал Ліги Європи – в Стокгольмі. А в Ізраїлі 26 і 27 січня пройде Кайбертеч. Це одна із найбільших конференцій та виставок кібертехнологій. З року в рік Кайбертеч презентують останні новинки та розробки для кіберспільноти. Це подія, на якій будуть представлені рішення та новації в сфері кібербезпеки для широкого кола замовників. Зокрема, це фінанси, транспорт, комунальні послуги, оборонний комплекс, R&D, виробництво, телекомунікації, охорона здоров'я та державні системи. 26 січня відзначається у Латвії як День міжнародного визнання Латвійської республіки. 18 листопада 1918 року в Ризі був проголошений акт про незалежність, за яким Латвія ставала вільною державою. 26 січня 1921 року країни Дружньої угоди, зокрема це Великобританія, Франція, Італія, Японія та Бельгія, визнали незалежність Латвії. Таким чином, провідні світові держави визнали країну як рівний суб'єкт міжнародного права. І у тому ж році, у вересні, Латвія стала членом Ліги націй. У Латвійській РСР в період з 1988 по 1990 відбувалося посилення Народного фронту Латвії, виступаючого за незалежність країни і вихід її зі складу СРСР. У травні 1990-го Верховна Рада Латвійської РСР прийняла декларацію про відновлення незалежності Латвійської Республіки. І 6 вересня 91-го Латвія відновила свою незалежність, ставши останнім з держав Балтії, які це зробили. 17 вересня 91-го Латвія стала членом Організації Об'єднаних Націй, 29 березня 2004-го членом НАТО, а 1 травня 2004-го членом Європейського Союзу. Сьогодні, приуроченої до цього дня, відбувається безліч військових парадів, а також урочистостей. І також сьогодні в Індії відзначають День Республіки. Це національне свято, що відзначає прийняття Конституції Індії та перехід країни від статусу британського домініону до республіки. День святкується найширшими верствами населення країни, і характерною рисою цього свята є організація святкових процесій в Делі, а також у столицях всіх штатів.
У Делі вона проходить по центральному проспекту Радж-Патх від президентського палацу до воріт Індії. Процесію утворюють барвисто оформлені платформи, що представляють багатотисячним глядачам різні штати країн. У ній також беруть участь колони школярів, скаутів, народні танцюристи і оркестри. В цій процесії передує урочистий церемоніал прибуття на Радж-Патх президента і прем'єр-міністра країни, а також військовий парад військ столичного гарнізону, в ході якого демонструється сучасне озброєння. До свята приурочують різного роду фестивалі народних танців і музики, а також театральні вистави і інші культурні заходи. У Делі на національному стадіоні також влаштовується дводенний фестиваль народних танців, у якому беруть участь представники практично всіх штатів Індії. Ну і на завершення сьогодні в Шотландії відзначається велике свято вогнів під назвою Апхелія. Більш детальніше про традиції проведення цього свята, як довго воно відзначається і, власне, історію його пропоную подивитися у невеликому сюжеті. У 9 столітті на Шотландські острови, розташовані поряд з узбережжям Шотландії, висадилися вікінги, що відкрили нову історію в історії островів. Цій події присвячене знамените свято Апхелія, що проводиться в головному місті Шотландських островів Леврік. Апхелія відзначається щорічно в останній вівторок січня і вважається найбільшим фестивалем вогню в Європі і одним із унікальних фестивалів світу. Жителі Левріка роблять 30-футову модель корабля вікінгів з драконом на носі, вбираються вікінгами, запалюють смолоскипи, крокують вулицям, сурмлячи в традиційні військові сурми, і через все місто несуть корабель до моря. Більше 900 живописно одягнених учасників слідують за дружиною 40 вікінгів і їх гігантським кораблем до місця, де буде запалено вогонь. Увечері факельна процесія за старовинним обрядом поховання померлих воїнів спалює дерев'яну туру вікінгів на узбережжі. 900 палаючих факелів кидають на стародавній корабель. Видовище вражаюче, такий ж звичай був прийнятий для похорону воїнів і вождів. Шотландська земля досить довго піддавалася набігам вікінгів, тому багато традиційних святкувань несуть собі відбиток скандинавської культури. Сьогодні шотландці пишаються такою історією і зв'язком із знаменитими скандинавськими піратами. Офіційна дата свята факелів була зафіксована лише на початку 19 століття. В цей день благородні мужі повернулися з наполеонівських воєн. У це свято псевдовікінги одягнені в традиційні наряди – це крилаті шоломи, накидки з овечих шкур, озброєні мечами, сокирами і щитами. Увечері за давнім обрядом дерев'яна тура вікінгів підпалюється на узбережжі, а потім під звуки сурм корабель спускають на воду. Незважаючи на свою відносну молодість, це 140 років, свято Апхелія є дуже популярним. Його відзначають і в інших населених пунктах Шотландських островів. Проте святковий захід, який організовується в місті Леврік, є наймасштабнішим.
Отож, це не єдиний такий фестиваль вогнів у Європі. Насправді їх є дуже багато. Цей в Шотландії вважається одним із найстаріших, а одним із наймасштабніших, наскільки я пригадую, є ще в Індії, в Іспанії і в Італії. Чи чув ти щось про них, Назаре?
Ну, я б сказав так, що фестиваль вогнів є практично в кожній країні, адже це, ну, традиція, вона ще з глибини сивини віків, так би мовити, тягнеться, там тисячолітню історію нараховує. Зокрема, якщо згадала про Індію, то це Дівалі фестиваль, ну, по-різному його насправді називають. Апхелія — це в Шотландії, так, ти розповідала, що саме
Так, це в Шотландії, але іноді називають Апхелія, а іноді називають Апхелія Про. То Апхелія Про.
Апхелія Про це якось по-сучасному <laughs> вже виглядає.
Ну, от якось, яке правдивіша назва, я точно не знаю, але різні сторінки в інтернеті.
Апхелія Про якось пов'язано з нанотехнологіями, як на мене.
Апхелія Про.
<laughs> Ні?
<laughs> Ну, навряд чи.
Але якщо говорити про взагалі, от про фестиваль вогнів, ти згадала тут Іспанію, Італію. Справді в Китаї ж є фестиваль вогнів, вони одним із перших почали використовувати порох. І в Індії, до речі, стосовно, я не знаю, от в Україні ж теж дуже в свій час було поширено культ вогню. Пригадати, якщо, наприклад, Івана Купала, коли там стрибають дівчата через вогонь, ну, наприклад.
Так, це також.
<laughs>
Але от, наприклад, ну, якщо згадувати про Іспанію, там, по-моєму, цей фестиваль називається Фальяс, то вони таким чином, кожен з цих фестивалів має якусь свою історію в Європі. От, зокрема, в Іспанії це вони відзначають закінчення весни таким чином. Вони запалюють, десь це в березні, по-моєму, відбувається, дуже багато багаття, таким чином вони відганяють старих духів і зустрічають весну.
Ну, а до речі, Дівалі, от то, що ми згадали про Індію, ти кажеш закінчення весни в Іспанії, а в Індії, коли святкують, от відзначається свято з використанням вогняних різноманітних видовищних таких штук, це вони святкують завершення осені і зустрічають зиму саме. І, до речі, це, ну, так би мовити, прихід типу Нового року для індусів. Це одне з п'яти найважливіших свят в Індії взагалі. Вони розпочинають цей рік, типу, в новому одязі, з новими думками, медитують, переосмислюють своє життя. І взагалі я вважаю, що це варто робити кожному з нас періодично. Переосмислювати своє життя і, можливо, починати щороку його дещо по-новому проживати. Додавати щось позитивне.
Я думаю, було б непогано, якби ми так часто якісь історичні свята відзначали так масштабно, як це роблять в Індії, з таким же ж розмахом.
Тому що вони люблять свої традиції <laughs> і слідують ним. Що ж, дякую.
Звичайно.
Це була Ганна Цапик.